У Каліфорнії, на схід від узбережжя Тихого океану, знаходиться залишки міста, яке колись називалось Маріпоза. За межами міста знаходиться військова база, і хоч сьогодні це трохи більше, ніж дірка в землі, вона неодноразово відігравала вирішальну роль у долі цієї пустки. Я знаю, що більшість з вас там народились або переродились, але Маркус каже, що дехто з вас має проблеми з пам'яттю і не завжди може зрозуміти, що реально, а що ні. Тож я тут, щоб розказати вам усім оновлений курс з історії мутантів.
О, ха-ха-ха, балакучий, багато і смішно говорить, прямо як тупа людинка. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Так, тож, як я й казав. Коли я був на базі Маріпоза кілька років тому, там не було нічого, окрім кісток кількох мертвих супермутантів, деформованих щурів та скелета старого пса, що лежав поруч із зламаним генератором силового поля. Але на глибших рівнях бази я на власні очі побачив те, що породило супермутантів та Братство Сталі. Ще до Великої війни цей об'єкт використовувався для експериментів з вірусом примусової еволюції. Більшість резервуарів вже зруйновано, але залишки все ще можна знайти глибоко під землею. Задовго до приходу Творця В П Е був створений урядом Сполучених Штатів задля розробки корисних мутацій. Уряд використовував своїх же громадян як піддослідних кроликів. Так, це були злочинці і комуністи, але все-таки американці. Капітан Роджер Мексон, засновник Братства Сталі, служив там до війни, займаючись питанням охорони як звичайний солдат. Але коли люди під його командуванням дізнались, що вчені роблять з його товаришами по службі, вони повстали, і Мексон незабаром став їхнім лідером. Згодом вони стали першими членами Братства Сталі. Після того, як впали бомби, Мексон вивів своїх солдатів та їхні сім'ї в пустку, залишивши базу Маріпоза позаду. Вони закрили те місце як могли і активували автоматизовані системи захисту, але оскільки не було нікого, хто міг би все це обслуговувати, люди і тварини, зрештою, проникли всередину. Довоєнні вчені таки не досягли успіху у своїх експериментах. Потрібні були більші людські можливості, щоб контролювати наслідки мутації В П Е. Через десятиліття після Великої війни майбутній творець потрапив у резервуар, а коли вибрався з нього, то продовжив експерименти і, зрештою, створив більшість із вас. Тоді виходець зі сховища знайшов це місце і...
Вибачте.
Але це було дуже давно. І виходець так само давно помер.
Ха-ха, є смішно.
Після цього люди роками не знали про існування бази, але Анклаву якимось чином вдалося знайти дані про місцезнаходження ВПЕ, і вони вирушили до Маріпози, щоб отримати його зразки для проведення нових експериментів. Анклав захищав своїх солдатів і вчених від ВПЕ, але викрадені для розкопок нижніх рівнів раби-шахтарі з міста Редінг не мали такого захисту від речовин, що знаходились там десятиліттями. Поступово ці бідолашні робітники почали мутувати, і, на жаль, це друге покоління супермутантів не мало творця, який би керував їхнім перетворенням. Він ретельно відбирав піддослідних, перш ніж піддати їх вірусові, але це друге покоління складалось з тих, кому не пощастило потрапити на службу до Анклаву. Результати були змішаними. Друге покоління було таким же великим, іноді навіть більшим, але набагато менш розумним. Ось чому деякі супермутанти в Новій Каліфорнії можуть вживатись з людьми, в той час як інші. Через що супермутанти першого покоління навіть називають друге покоління дурними дурнями.
Ха-ха-ха, дурний робот. Ха-ха-ха.
Хоча деякі представники другого покоління отримали мутації, якими б пишався творець.
Тупий робот. Ха-ха-ха.
Коли сорок років тому обраний шукав штаб-квартиру Анклаву, він натрапив на базу Маріпоза і виявив там супермутантів другого покоління, які застрягли там після того, як Анклав підірвав вихід. Обраний бився з мутантом на ім'я Мельхіор, який міг викликати істот з каністр з ВПЕ, прямо як той фокусник, що витягає кроликів із свого капелюха. Принаймні так стверджував обраний. Ніхто тоді не наважувався перевірити всі ці розповіді про магічних кігтів смерті. Єдиною людиною, якій, здавалось, було небайдуже, що стало з шахтарями з Редінга, був лише син Мельхіора, молодший. Він був ще хлопчиськом, коли зник його батько. Якщо він досі живий, то зараз він мав би бути середнього віку. Можливо, він і досі блукає пусткою в пошуках батька. Відтоді Маркус робить все можливе, щоб дати декому з вас дім. Серед мутантів кожен – це унікальне створіння, якому немає подібних. Таке генетичне розмаїття – це благословення, але є місця в пустці, де все навпаки. Десятки ув'язнених разом однакових чоловіків, що ненавидять всіх чужинців. Але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотіла б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.